Ось комбайн. Включили в розетку. Чаша з кришкою. Оця верхня закрита. Беремо чашу. Тут от є виїмочка така. На чаші теж такий виступ. Ось він такий. Їх совміщаємо. Поставили, вона ровненько не шатається. Тістомішалка. Просто наділи. Все. І зверху надіваємо кришечку. Ось таким чином, щоб оцей замочок був ззаді. І його в паз. Оцей в паз. Цей замочок в цей паз заходить. І совміщаємо стрілочки. Так. От. Ось тут стрілочка і цю стрілочку. Все, совмістили. Тут, там насипали щось і включаємо. Мінімальна позиція і максимальна. Переводимо на одиничку. Прокрутилося. Можна прибавляти, совміщати.
Тут щось реостат. Этот. І можна ще вот это P, это пульсація, просто його, воно не, за, не затримується, а просто нажал, отпустил, нажал, отпустил. Якщо щось там домішати. Максимально. Все. Так, по програмам. О, тут все написано. Так, цитрусовые, соковыжималка. А, это зона. Программы. Сейчас наведется ракурс. Наводиться. Ну, в общем, на мінімальну цитрусові. Терки от одной до шостої позиції. Коктейлі від першої до четвертої. Взбивалка для кремів від одної до десятої. М'ясо, шинковка від одної до десятої. Тесто на максимальній і соки на максимальній. Ну, ну тут все написано, все зрозуміло. Так, для коктейлей відкриваємо цю кришку, прибираємо. І оцю кришку відкриваємо. Все, сняли. Берем коктейльницу. Шукаємо тоже значочок, стрілочку на ньому. Воно тут не видно, не видно, але вона там є. Все. І цю стрілочку цією стрілочкою, щоб совпало. І надіваємо цю кришку. Обязательно і цей замок має бути закритий, і оцей замок має бути закритий. Все, закрили замки. І тепер буде працювати. Ага, тут оцю можна виняти, винуть. Бо якщо замок не закритий другий, я от кришку прибрала, то працювати не буде. Що не нажимай, воно не працює. Тобто нажим, закриваємо цей замок до щелчка. І тепер буде, буде працювати коктейль. Коктейль від одної до четвертої. Ставимо там на, на третю позицію. І вбиваємо.
Все. Так, потім це знімаємо. По часовій стрілці здвинули. І, ага. Відкриваємо цей замок, відкриваємо оцей замок. Все, потім воно винімається. Так, далі закриваємо цей замок і працюємо на оцій. Так, зараз з цими з терками покажу. Для терок отака штука. Дім, іди поможи мені.
Що?
Знімай. Я зараз, бо я не можу одною рукою.
Так, скажеш коли.
Так, бо та воно знімає. Так, ось тут такий виступ. Його заводимо сюди. А тут такий буде, як щелчком. Нажали. Все, щоб вийняти теж там, де виступ залишаємо, а там, де щелчком нажали, зняли. Все просто. Просто знімається, просто винімається. Ставимо сюди, ставимо кришку, робимо до стрілочки, до щелчка і поїхали. Там у нас терки натереть фрукти. Одна від першої до шостої позиції на любу. І поїхали тереть. Трошки фрукти там трошки надавлювати, щоб воно протирало все, воно буде натирати фрукти, овочі. Так, з терками зрозуміло. Тепер,
Ти на YouTube будеш?
да, тепер соковижималка. Зараз я сама не пам'ятаю, що з нею робити.
Помить наче.
М?
Помить.
Вона, вона мита.
А.
Так, ага. Тут кришка не потрібна. Мусор. Тут уже оцей замочок. Кришку вже нам не потрібно. Вставляємо сюди, зажимаємо замочок. Все, до такого, до щелчка легкого. І пім. Вставили цитрусову, наділи апельсину.
Там дивимось.
Це у нас вона, ну, наверное, від одної до шостої. Ну, там потім уже по інтуїції. І бжик-бжик-бжик-бжик-бжик.
Сок потік. Бжик-бжик-бжик-бжик. Сок потік. Все, обережненько. Знімаємо. Опа. Знімаємо. Так, а це, це соковижималка, типа для помидорів там, чи для яблук, там, для чогось такого. От, його, її вділи. І в неї інша кришечка. Вона більш, якщо ця кришка отака, то ця кришка з отаким
Піптик.
глибоким, глибоким, да, проникновением. Все, вділи. Те ж саме сюди засунули фрукти, овочі.
Газету витягнули.
Ну, це ти все, поїхали, все, все воно просто робиться.
<laughs>
Просто не, за, не перепутати кришки, бо якщо ця кришка буде з цією насадкою, то вона може її зачепити і поламає. Тобто, оце тільки, це тільки з оцим. Все, отак воно разом. Це не забуваємо. Так, що там ще? І ще збивалка для, збивалка для крема. Ну, це те ж саме ця. Збивалку поставили, до щелчка вділи. Там десь. І збивалка поїхала.
Тоже не перепутать кришки.
Так, ну, кришки, да, де треба дивитися, бо, коротше, цю мало використовувати <laughs> кришку.
Ходова оця.
Да, ходова оця, все. Ходова оця, де нема виступу. Все.